Скло підйомник передніх дверей. для Mitsubishi Outlander 1. Це лівий. Так виглядає. В коробці є інструкція по встановленню. І ось так виглядає правий. Ну, в принципі, вони зеркальні. Тросики, механізм под мотор, направляючи, і також інструкція по встановленню Не є в наявності, можна замовити на сайті. Відправляємо в день замовлення.